У селі Дачне уже другий тиждень тривають футбольні баталії літнього турніру «Lutsk Summer Cup», де за першість змагаються команди різних вікових категорій з Волині та Рівненщини. Уже визначили сильніших серед молодших колективів, а тепер звання чемпіонів виборюють старші. У віковій категорії дві тисячі дванадцятого року народження змагалося шість команд, які вели боротьбу за коловою системою впродовж двох днів. Принциповим було протистояння між луцьким «Адреналіном» та «Арсеналом» з Рівного, адже переможець виходив до трійки сильніших. І за тридцять п'ять хвилин ігрового часу лише один м'яч влетів у ворота, який забив «Адреналін». Багато моментів не реалізували, зізнається гравець команди Денис Базарін, але таки стали третіми.
Сьогодні ми зіграли два матчі, один виграли та одна нічия. Найтяжчий суперник сьогодні це був Дербі Олімпія Юнайтед. У них високий темп гри. Нам не вдалося реалізувати багато наших моментів. Треба працювати над завершенням атак. Дуже багато виходів один на один було та дуже багато нереалізованих. Дуже добре, що проводять такі турніри. Це підготовка до офіційних матчів.
Дві перемоги і дві поразки в активі «Арсеналу». Проте футболісти з Рівного не засмучуються, адже суперники були достойними.
Турнір дуже чудовий. Суперники були дуже тяжкими, складними, тому що вони грали дуже грубо. Нам потрібно було грати в пас та прокачати дриблінг. Ми могли зіграти краще, але чомусь так не вдалося. На слідуючий, наступний раз у нас все вийде.
До останньої гри не могли визначити трійку сильніших, настільки щільними були результати. В підсумку усі команди-лідери набрали однакову кількість очок. Тож за різницею м'ячів бронзовим призером став футбольний клуб «Адреналін». Як зізнаються гравці команди, кожний матч – це важливий ігровий досвід. І багато чому можна повчитись у суперників.
Суперників завжди треба поважати, та суперники – це завжди боротьба і сила. Сьогодні виконали все, що планували, і результатом ми задоволені.
За свою майстерність у захисті воріт гравець команди «Адреналін» Максим Ткаченко отримав кубок найкращого голкіпера турніру.
За весь турнір мені вдалося всі атаки стримати і пропустив жодного гола. Захищати команду, не пропускати голи, ну і підказувати на полі, бо воротар – це як пів команди.
Друге місце посіли футболісти з Рівненщини, збірна дитячо-юнацької спортивної школи «Березне». А звання чемпіонів турніру вікової категорії дві тисячі дванадцятого року народження виборола збірна «Дербі Олімпія», в активі яких три перемоги.
А вже задоволені, зіграли три гри, виграли, одну програли і одна нічия. Дуже сильні команди були з Рівного, гості з Олики приїжджали, з Рівненщини, дуже сильні команди.
Е, Тяжко було з суперниками грати. Звичайно, перше місце – це добре, але могли вигравати всі ігри і треба було вигравати всі ігри. Е, Є ігри, в яких не допрацьовували, тому і нічия, і поразка.
Lutsk Summer Cup – чудовий дитячий турнір, організований Асоціацією футзалу Луцька за підтримки фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». За два тижні зібрав тридцять чотири команди.
У Дачному тривають футбольні турніри для дітей різних вікових категорій, і сьогодні змагаються трішки старші діти. Бачимо їхню справжню майстерність, бачимо таку затятість і бажання перемогти. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» допомагає в організації подібних заходів. Бачимо, скільки щастя, радості дітям доставляють такі заходи, такі турніри. І це можливість для них не лише відволіктися і відпочити, а ще й показати, чому вони навчилися, що здобули протягом року, а також побачити, можливо, свої якісь помилки для того, аби розуміти, над чим їм ще варто попрацювати.
Ці змагання стали яскравою сторінкою для юних футболістів на шкільних канікулах і принесли не лише нові здобутки, а й хороший досвід кожній команді. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.